Ну, я би хотів вибачитись перед вболівальниками за таку гру нашими, тому що ми не маємо права так грати. Ну, стосовно гри, звичайно, що це далеко не найкраща гра, вона в всіх аспектах не вийшла в нашої команди сьогодні. Це і стосується роботи з м'ячем, і з точки зору інтенсивності, з точки зору відповідальності в індивідуальних моментах. Тому я на сьогоднішній день вважаю, що це провальний матч. Ми три голи домашні, не пам'ятаю, коли ми пропускали чи взагалі пропускали. І тому, на жаль, потрібно зробити висновки, забути цей матч і рухатись далі. Не всім футболістам нашим вдавалась гра і в першому таймі, і початок другого, тому ми робили корективи, то що швидкий гол, я не думаю, що він дуже серйозно вплинув, потрібно ще 80 хвилин треба було грати, і потрібно грати. І це не перший раз, коли ми пропускаємо вдома перші, але потім ми дуже часто відігрувалися, вигравали матчі. Я все-таки вважаю, що нам потрібно ще багато працювати. І, знову ж таки, це наша робота тренерського штабу з точки зору психології, тому що складні матчі ми набираємо очки в складних матчах, складними суперниками, умовно, а більш слабшими втрачаємо. І знову ж таки, можна говорити і про стабільність, але це і психологія в тому числі, тому потрібно над тим працювати. Особливо нічим не здивувало. Я ще раз кажу, ми припустились дуже грубих індивідуальних помилок в обороні, що не можна було робити, особливо на такому полі, по такій погоді. І тому я думаю, що це в першу чергу наша поразка. Зараз команда йде в відпустку, 9 січня буде збиратися і далі ще до кінця не все сплановано, будемо приймати рішення, де збори будуть.
Я дуже задоволений, як ми провели цей матч. Я дуже задоволений діями хлопців, те, що ми планували і в тренувальному процесі на цьому тижні. І ми дуже класно перенесли це в гру, і <clears throat> те, що ми планували, у нас все вийшло. І я дуже радий, що в нас такий і результат, і позитивні емоції на відпустку. Ви знаєте, ми можемо планувати план на гру, який ми собі плануємо, який ми хочемо бачити, але, звісно, не очікуємо такий запал, як був в початку матчу, тому це дуже класно, що такий швидкий гол нам приніс впевненості і зразу був ще один такий 100% момент у Таранухи, тому ми це не планували, я дуже радий, що це вийшло. Ну, ми не планували так Змінити гру, тому що у Дані Карася <clears throat> в момент, коли Юра Климчук його вдарив після того, як він був на м'ячі, і в нього із-за цього травма, тому це змушена заміна була. Але, <clears throat> звісно, ми внесли корективи, тому що розуміли, що рух буде діяти ще більш гостро, да, більш так довгими передачами, тому нам дуже важливо було зіграти дисципліновано, і в нас це вийшло. Да, ми дозволили руху і забити м'яч, і вони могли і ще забити м'яч, але я дуже задоволений тими діями, які були у гравців. Ну, це дуже класно, тому що в нас дуже чудовий колектив, дуже чудова атмосфера в роздягальні, на тренуваннях, тому я дуже <clears throat> вдячний хлопцям за привітання. І це дуже класно, і ти розумієш, що є довіра, є впевненість і в мені як тренера, і в мене є впевненість гравців, тому що вони виконують те, що я хочу бачити. Тому я дуже задоволений і приємно мені, що хлопці привітали мене з народженням доньки. Ну, ми зараз їдемо в готель, у нас банкет, ми ночуємо во Львові, а завтра будемо їхати вже додому і будемо відпочивати, вже готуватися до другої частини чемпіонату. Дата виходу 12 січня, тому вже віддихнемо. Я вже казав і на флеш-інтерв'ю, що ми дуже багато за той час, коли я в команді, працюємо над атакувальними діями. Я дуже задоволений, що ми в останній грі сезону забили 3 м'ячі. Так? Я хотів таку агресію і в тих матчах, які були, але ну, десь нам не пощастило, десь не було тої агресії, я казав вже в попередніх інтерв'ю, тої агресії, яку я хочу бачити, а сьогодні все вийшло, те, що ми планували. Не знаю, треба проаналізувати всі матчі, які були. Я думаю, кожен матч епізодично був той, який я хочу бачити десь в ідеалі, да, в тому розумінні, що я хочу бачити від гравців, ті вимоги, які в мене є. Сказати, що це найкращий матч, ну, тяжко сказати. По рахунку так, <laughs> напевно так. А по грі треба подивитися, проаналізувати і потім вже для себе вирішити, наскільки він кращий чи ні.